Всім доброго здоров'я, вітаю і запрошую. Це Оленка з Канади. І у мене тут карти, які називаються Символон. Такий символон. Дуже а, такі, а, як то сказати, розмовляють дуже ясно і, і чисто. Все можна буде зрозуміти. Які гарантії будуть Україні від Євросоюзу чи від Америки? Без гарантій не буде миру, ми знаємо. Чи будуть ті гарантії? Що ми можемо знати про Америку, про Євросоюз і про Україну, і про Р Ф? Так, дивимося. Гарантії. Америка. Ну, тут король. <laughs> Це король, який тепер президент, так? Це просто joke, це просто, просто дуже-дуже а, такий час ми живемо, що люди втомилися від просто балачки скрізь і вибрали такого trickster, і який хоче все просто <clears throat> руйнувати, руйнувати і все. Сам сказав, зробив, в них вже його славлять, як у них о, в Америці дуже багато цих церков, newborn, newborn Christian, newborn Christian, як то сказати, ну, християни, які знову народилися. І вони тепер з нього зробили цього нового месію. Євросоюз, ну, закони Євросоюз хоче змінювати закони. Це карта актора знову. Вони теж такі актори, так? От, хочуть змінювати закони, він тут читає якийсь папер, цей, ця людина читає папер. От. Ну, я питала про гарантії, мабуть, Євросоюз буде нам давати більше гарантій, чим Америка виходить. Тепер ми, Україна. Ця карта називається «Провина» в символон. Ну, хочуть нас обвинувачити, так? Що жертва винна. <laughs> Той Арестович, люди добрі, слухайте, я так хвилююся за наших, бо він, ну, має популярність високу. Що за, що за він за такий диявол, <laughs> слухайте, він говорить. Значить, я слухала, що він говорить. Просто жах. А що а, Україна там, ну, т Т Т, на геляку, це все, да? Так, ви знаєте. І а, дратували Т Т Т а, цих а, сусідів.
Слухати Арестовича, то жінка винна, що вона гарна. Їй треба діти на неї паранжу, бо вона гарна. І вона винна, що вона гарна. Жертва винна, що на неї напали. Розумієте? Значить, не треба було говорити в себе, в себе в кордонах, в себе в хаті те, що ти вважаєш важливим, що в тебе болить. Таку люстрацію совєтську зробити не треба було, бо це може дратувати того, хто може напасти. Щоб не дратувати агресора, того, хто хоче напасти. Так? То виходить, жінці треба ходити в паранжі. Це ж просто кошмар. Значить, виходить, що ми повинні залежати від тих, хто а, нам загрожує, шукає привід, щоб напасти. Це просто, ну, просто жах. Просто жах. І тут, ну, тепер вже Штати, слухайте, не, не слухайте цю, цю ООН. ООН вже нема, вона нема. Все, закінчилася вона. Все. Не слухайте, що вони там говорять. Вони Ізраїль засуджували. Ну, ви розумієте, українці якісь, ну, ну, ну люди, не, мені здається, що якісь казкові. Значить, засуджували Ізраїль завжди, так? ООН засуджували Ізраїль. Значить, це можна. А нас засудили, ну це ж несправедливо. Я вам скажу, що це така організація, що вона засуджує добро і підтримує зло. Вона така організація. І єдине, що цей Трамп вірно сказав, що, що не буде він давати гроші на ООН, це дуже добре, якщо він не буде давати гроші, бо вони туди задарма не поїдуть. З нас хочуть зробити винуватих. Ну, про що, про що можна мову мати? І тут, ну бачите, карта символон. Одним шляхом іде хто? Америка і Р Ф. Вони вже все, вони вже партнери. Ну, це після, після Горбачова там Америка, і вони стали партнерами якийсь час. І тепер знову партнери. От. Ну, це просто балачки, це просто балачки, розумієте? Але вони, вони, ну, ці жахливі балачки, вони дуже в нас обурюють. Це ж зрозуміло, що обурюють. Нам, ну, це, це гидко просто слухати це все. От, гарантії безпеки. Давайте я ще буду додавати карти. Тут на першу, на другу, на третю, на четверту. Гарантії безпеки. Що ворог хоче нам дати гарантії безпеки? То вже була така, хто керував Україною, у нас не повинно бути президентів, бо президенти всі були погані. Хто керував Україною, що поїхав туди, куди він поїхав, і сказав, а, віддав атомну зброю, сказав, що цей, хто загрожує нам, кому віддали ворогу атомну зброю, що він нам дає гарантії безпеки. Ви що? Ви що? Ну, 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 ну. <laughs> Я вже не маю слів ні, ніякій мові. Гарантії безпеки від Америки. Ну тут сніжна королева. Які можуть бути гарантії безпеки від Америки? Ніяких. Америка хоче, щоб американці думають, що хтось у них винний. Ну, прості люди завжди думають, що хтось винний. А що вони там багато бідних дуже у них. Дуже, дуже багато бідних в Америці. Дуже. І всі люди думають, що винні, винний весь світ. А Трамп взагалі сказав, що весь світ йому, а, йому щось а, винен, або його використовували. <laughs> Слухайте, Америка використовує весь світ. Долари скрізь купляють, за долари скрізь купляють. Це він не враховує, кого, хто їх користається їми. Вони користаються всім світом. Це треба на цих простих американців так, так тиснути, так, щоб вони оце повірили. Ну, що просто байки якісь. Гарантії безпеки від Америки. Воно говорить, будуть гарантії безпеки, якщо ми будемо копалини ваші разом розробляти. Ну це коли буде? Років двадцять ще пройде, а нам тепер треба гарантії безпеки, а не через двадцять років. Це коли ще буде? Він обманює наших і ваших, я вам скажу. Євросоюз. Нова, бачите, карта, документи, карта стратега вийшла на Євросоюз. І побіг туди Макрон, і побіг туди Prime Minister і of Great Britain. Я, чесно вам скажу, що ну, вони побігли щось, щось говорити йому, що з глузду з'їхав ти, придурок старий, так? Але ще вони поїхали, щоб гарантії дістати від того, якщо вони, миротворчі сили, увійдуть до нас, а вони таки увійдуть до нас, я бачу стратег, тут карта, стратегія така, або інакше не буде. Як у форма Югославія, так? Ну, там, Македонія, Герцеговина, Хорватія, Сербія, так? Там вже досі є миротворці. Якщо б не було миротворців, нічого не було. Вони розуміють, що треба миротворці. А вони побігли до нього питати, окей, а ти з свого боку щось, хоча б щось, якусь гарантію нам дасть, дасиш? От. <laughs> Ну, ми ж всі чотири роки треба якось пережити, правда? Карта стратега говорить, що Європа нас не кине. Не кине. Тут Україна, ще по Україні, separation. Ну, сепаратисти винні в тому, що сталося, ми всі знаємо. Ми всі знаємо, що ворог захопив тільки десь там, ну, мабуть, там нуль крапка нул крапка два відсотка всієї території. Я вам скажу, не двадцять відсотків. двадцять відсотків зрада здала п'ята колона. Захопили двадцять відсотків території, ще й більше, а потім вже віддали, так? На початку війни, з двадцять четвертого лютого.
Захопили зразу це все. Бо що? П'ята колона України відкрила е, двері. Це треба, це треба нам зрозуміти. Вони ще досі там всі зрадники є. От. А що вони захопили за три роки і більше вже? То дуже-дуже-дуже-дуже мало. І таким чином ми повинні знати, що ми самі винні у війні. Ми винні самі, що ми здали території їм. Винні ми. Не ми з вами винні, п'ята колона винна. Розумієте, зрадники. Вони винні, вони здали Україну. Це треба зрозуміти до кінця. І це сепаратисти винні. Сепаратисти так само, separation. Нам треба відрізняти правду від кривди. І нам треба, щоб не тільки е, війшли ці е, блакитні каски от, до нас. Ну, це я маю на увазі миротворці з Європи. А вони зайдуть, бо інакше не може бути, інакше не може бути, без цього ніяк. І коли це всі кричали, Портнікови кричали за, за НАТО, яке може бути НАТО, може бути НАТО, якщо у нас є територія під окупацією, яке може бути НАТО? Я взагалі не розумію. Про НАТО можна було говорити до Януковича, можна було говорити про НАТО. Треба було швидко говорити, ніхто про нього і не говорив, коли треба було. О, знаєте, в наших є таке. А коли вже пізно, починають. От, і тут я бачу, що а, зрада. Зрада і все, зрада і все. Нам треба, не треба нам президентів більше. <laughs> Треба коаліційний government, знову переробити все. Переробити все, переробити. Хто може це зробити? Ну, мабуть, Залужний. Мабуть, але ж чи він піде на це? Бо він знає, що йому здоров'я дорожче, а він людина, яка постраждала дуже сильно, здоров'я в нього не дуже. Я знаю, що він лікується в ю кей. Серйозно лікується. Розумієте? Такі справи. <clears throat> Так, тепер у нас, ну, що ворог? Бачите, тут карта ворога. І ми бачимо, цікава карта. Ну, ми хотіли, так, ну, марафон на, на, настропичував нас, що треба буде військовим шляхом все собі назад забрати, але ж не вийшло так, бачите, ну не виходить військовим. Як то може вийти? Бо у них грошей повно, людей повно, і зброї в них ще й совєтську всю не вибрали.
Що їх може зупинити? Нічого їх не може зупинити. Які гарантії безпеки? Давайте я підсумую. Тут сума дуже, дуже просто видко, що Штати свої інтереси, ну і добре, ну добре, якщо свої інтереси, будемо з цим працювати. <clears throat> Документ про копалини буде підписано, гарантій там ніяких немає, там просто як вилами по воді, трохи щось є. Але треба, треба просто заспокоїти, так, треба це підписати. Підписано буде. От, Європа нас не кине, не, не кине. Але тепер нам треба зсередини вже прокинутися треба і зсередини почати щось робити, бо вибори неможливі за часи війни. Ну, неможливо. Не вибори президента нам треба, а зламати цю систему, зробити коаліційний а, government, який буде, а, будуть керувати свої люди разом, разом а, з наглядачами з Європи, яким ми будемо платити великі гроші. Не тим, а корупційним суддям і, і всім цим, що в Раді сидять, нічого не роблять. За такі самі гроші, за такі самі гроші можна найняти дуже розумних людей з Європи, і скрізь можна найняти, скрізь дає такий досвід, як, наприклад, South Korea, так, Тайвань. З, з миру по, по нитці, і буде нам, нам щастя. От, а найняти треба різних людей, які би дуже розумні, які би нам допомагали. І тоді, можливо, це чудо економічне, про яке говорить цей Балашов. Але він хоче, хоче, щоб було чудо без української етники. Я не згодна, бо етника – це просто дуже-дуже важливо. Отакі тут справи, такі, такі карти. Пишіть в коментарях. Я дуже чесно говорю те, що карти показали. Я сама вам карти показую. Ну, що тут говорити, правда? Будемо бачитись, хай Бог береже. До побачення.